Хей-хей! З вами DelRay. На каналі вийшло вже цілих дві частини відео про можливу українську гілку прокачки в War Thunder, на обох з яких ви просто не перестаєте дивувати нас своїм неймовірним активом. За це ми вам безмежно вдячні. Завдяки такому активу завжди знаходяться сили та мотивація творити контент далі, а також постійно дбати про його покращення. А в цьому відео у нас, звичайно ж, продовження української гілки. І це вже аж третя частина.
А якщо ви ще якимось чином не бачили минулі відео, то прямо зараз у вас є ця можливість. В правому верхньому куті вже з'явилася підказка. В перших двох частинах ми вже розповіли про велику кількість унікальної техніки. Однак сьогодні ми підвищуємо щабель. А саме переходимо на сьомий ранг гілки, де унікальної, а найголовніше цікавої техніки в рази більше. Тому готуйте смаколики, наливайте каву та поїхали!
А я по традиції нагадаю, що техніку, яка вже є в грі, ми не чіпаємо, оскільки про неї ми вже і так все чудово знаємо. Ну а якщо випадково не знаємо, то слідкуємо за відео на каналі DelRay, так як тут виходить багато цікавих та інформативних оглядів на техніку. Таким чином, цього разу ми хоч і скіпнемо невелику кількість техніки, але все ж пропустимо Т вісімдесят Б В, оскільки це той самий Т вісімдесят Б з Динамо, який і так є в грі. А також пропустимо й два С шість. Як і в минулих частинах, йти будемо конкретними гілками до самого низу. А розпочнімо, звичайно ж, із першої. Тут нас зустрічає Б М П один У М. Це доволі суттєва модернізація першої Б М П. А саме тут оновлено двигун на три Т Д два, дещо модифіковано корпус і встановлено бойовий модуль «Шквал». Десантний відсік цієї Б М П було захищено добре нам знайомим динамічним захистом «Контакт один». Також було встановлено екран-дефлектор, для того, щоб маскувати вихлоп. Далі в гілці знаходиться Б Т Р чотири А «Грім». Ця модифікація четвертого Б Т Р полягає у встановленому на ньому італійському двигуні Айвеко, а також безпосередньо бойовому модулі «Грім», який поєднує в собі тридцятиміліметрову автогармату, тридцятиміліметровий гранатомет, спарений малокаліберний кулемет, а також чотири пускові установки П Т К Р «Конкурс» або «Бар'єр». Далі йде Б Т Р чотири Е «Парус», який по факту вироблявся для Іраку, але чомусь все ж знаходиться в цій гілці. І все, чим він виділяється, це дистанційно керованим бойовим модулем та винесеному боєкомплекту. Можна сказати, така собі Пума або А Г С Ukraine Edition. Б М П шістдесят чотири. Це бойова машина піхоти, яка являє собою, можна сказати, найглибшу модернізацію танку Т шістдесят чотири А. Ця машина, попри свою основу, є набагато легшою від танка Донора. Має додаткове бронювання в дні, що в реальності допомагає від мін, а в грі може мати динамічний захист ніж, а також систему активного захисту заслін. Однак, як видно, все, що є у цієї Б М П із озброєння, це тільки тридцятиміліметрова автогармата К Б А два та спарений з нею кулемет. Тому чим ця машина заслужила, як вказано в гілці десять нуль, невідомо.
А перед тим, як перейти до більш цікавіших танків, рекомендуємо стати учасником нашого Discord-сервера та телеграм-каналу, де у вас буде можливість поспілкуватись із Делреєм особисто, знайти друзів або тиметів для гри. А ще там публікується велика кількість різноманітних опитувань та лайв-контенту. Посилання на Discord та Telegram будуть в описі під відео. Починаємо наступну гілку із Т сімдесят два А М Т. Це доволі непогана модифікація, а основним покращенням в ній являються більш сучасні та кращі прилади нічного бачення, нічний приціл та можливість ведення вогню П Т К Р «Комбат», оновлений двигун, радіостанції, навігаційні системи, а також зенітна кулеметна установка. А найголовніше – перероблена ходова за типом танку Т вісімдесят, що покращує характеристики рухливості та мобільність танку, а також встановлення Д З «Ніж» та протикумулятивних решіток Б М Т сімдесят два. Якщо чесно, не знаю, чи є місце цьому танку в грі, однак це ніби як бойова машина піхоти на базі Т сімдесят два, а точніше не те, щоб на базі, а це просто продовження Т сімдесят два для перевезення десанту всередині. Завдяки подовженню дещо виросла маса танку, і рухливість погіршилась, навіть не врятував новий двигун. Хоча тут все ж встановили нову систему керування вогнем, а також вдосконалений динамічний захист, хоча й версія його не вказується. Далі в цій гілці йде Леопард два А чотири, однак не звичайний, а з динамічним захистом Контакт один. Я думаю, що вже всі, хто хоча б трохи цікавиться темою танків, хоча б один раз таке бачили. Також, окрім Д З, на танк інколи встановлюються гумово-тканинні екрани. Сам по собі танк Леопард два А чотири дуже навіть хороший, а враховуючи ще й те, як в грі працює радянська динамо, то можна сміло заявити, що це було б імба свого бойового рейтингу. Ніякої інформації про Т шістдесят два А Г М ми знайти не змогли, та й навіть жодного фото, чи навіть згадування такої назви теж. Тому можна думати, що тут була допущена помилка редактором цієї гілки, ну або модифікація якась дуже непопулярна.
А в слідуючій гілці почнімо із Т вісімдесят У Д, оскільки інформації про модифікацію Т вісімдесят Б В дві тисячі вісімнадцятого року ми теж не знайшли. Видно, вона дуже засекречена. Т вісімдесят У Д Береза є основним бойовим танком, який по суті є варіантом Т вісімдесят У, однак з дизельним двигуном замість газотурбованого, потужністю в тисячу кінських сил. Так само, як і на Т вісімдесят У, на У Д теж є вбудований динамічний захист. По факту той самий Т вісімдесят У, тільки з дещо іншим двигуном, можливо, навіть і гіршим в рамках гри. Далі в гілці йде ще одна версія Т вісімдесят У Д, а саме з КАЗом Дрізд, який вже є представлений в грі на Т п'ятдесят п'ять А М Д один, а також Т вісімдесят У М два. Однак тут він міг все-таки поєднуватися з тепловізором, та не довелося б обирати між КАЗом та теплаком. Т шістдесят чотири Б М один М – це українська модернізація радянського танку Т шістдесят чотири Б один шляхом встановлення динамічного захисту дуплет і позабаштовою нішею, яка використовується для боєкомплекту та іншого спорядження. Модуль динамічного захисту дуплет є доволі сучасним Д З із кумулятивним зарядом всередині. Виготовлений цей модуль у дві тисячі дев'ятому році та має ще іншу назву – Ніж два. Т шістдесят чотири Б М Булат – це доволі потужна та сучасна модернізація танку Т шістдесят чотири. А саме на ньому замінено сімсотсильний двигун п'ять Т Д Ф на вісімсот п'ятдесятисильний п'ять Т Д Ф М, а також проведено модернізацію системи керування вогнем. А якщо точніше, то це заміна різноманітних прицілів, обчислювачів та систем наведення на більш сучасні та модифіковані. Також на танку наростили додаткову пасивну броню на носі корпусу, башті, гусеничних полицях, бортових екранах і щитках та встановили динамічний захист ніж. А ще в танку встановлена сучасна швидкодійна система пожежогасіння. Далі в гілці у нас відразу йде Т шістдесят чотири Б М два. Інша назва цієї модифікації Т шістдесят чотири Б М два Кедр. В цій версії ще більше покращили різноманітні системи прицілювання та наведення, а також найцікавіше, встановили сучасний тепловізійний приціл, покращили та збільшили кількість динамічного захисту, повністю переробили моторно-трансмісійне відділення для установки в нього двигуна шість Т Д один, який має потужність цілих тисячу кінських сил, а також установили гратчасті екрани по принципу Т вісімдесят Б В М або Т дев'яносто А.
Розберемо гілку зеніток. Перша зенітка в цій гілці – це знову ж таки З С У двадцять три чотири М, тільки тепер ще й А один Рокач, а назва Рокач походить від одноіменної цифрової антенної решітки, встановленої на цій зенітці. Вона дозволяє знаходити і супроводжувати Б П Л А з максимальною точністю.
На відстані до семи кілометрів. Окрім новітніх систем та Р Л С, на цій З С У двадцять три чотири встановлено ще й чотири зенітні керовані ракети ближнього радіусу дії. Інформацію по наступній модифікації також неможливо знайти. Та й незрозуміло, навіщо така кількість. Навіть якщо й різнящихся одна від одної, але все рівно З С У двадцять три чотири.
Остання гілка налічує всього дві техніки і відкриває її Б Т Р три Р К, який являє собою самохідний протитанковий комплекс. Про Б Т Р три ми вже розповідали в минулих відео, але саме у цієї модифікації встановлено великокаліберний кулемет Н С В Т, а також чотири пускових установки вже знайомих нам П Т К Р «Бар'єр». Далі йде Б М П п'ятдесят п'ять. Вона, як і Б М П шістдесят чотири, теж побудована на базі середнього танку і тому має досить непоганий броньовий захист. Однак, як зрозуміло з назви, не на базі Т шістдесят чотири, а саме на базі радянського танку Т п'ятдесят п'ять. В базовій комплектації машина має дванадцять і сім міліметрів кулемет Н С В Т. Однак це нам зовсім не цікаво. А як вказано, машина може комплектуватись пусковими установками П Т К Р. Ось це вже куди цікавіше. Особливо в поєднанні із заявленими чудовими динамічними характеристиками цієї Б М П.
Не забуваємо і про преміум техніку сьомого рангу, а її тут, до речі, достатньо багато. Почнімо із Кевлар Е. Ця машина, що побудована на базі два С один Гвоздика. Однак замість бабахи тут встановлений бойовий модуль «Штурм», який, нагадаю, комплектується автогарматою, гранатометом та, можливо, пусковими установками П Т К Р. Тобто маємо те саме озброєння, що й на вже розглянутих машинах, однак на іншій базі. Далі розглянемо Отаман три, який озброєний тим ж самим бойовим модулем Б М три М «Штурм», однак має базу, яка дуже схожа до французького танку ві бі сі ай два, а саме вона колісна, а також має дуже хороше внутрішнє компонування, високий рівень балістичного захисту, а також протимінний захист. Далі в преміумній гілці як акційка встановлено М два А два Бредлі О Д С. Ця машина є дуже схожою до наявної в грі М три А три Бредлі, однак має ряд покращень, хоча навіть вони не настільки суттєві в рамках Вар Тандера, щоб на них затримуватись. По факту це просто Бредля в українській наземній гілці. Б Т Р чотири М В один – це модифікація Б Т Р чотири М В шляхом встановлення посиленого комплекту навісного бронювання, а також закриття бойового модуля гратчастим екраном. Озброєння цієї машини, як завжди, тридцятиміліметрова автогармата та пускові установки П Т К Р. Незрозуміло чому, але сюди ще й занесено грузинську модифікацію Т сімдесят два сім один, яка має модифікований динамічний захист та тепловізори командира і навідника. Далі чомусь є Т сімдесят два Ю М Джі, або іншим словом Т сімдесят два К З, який є сумісною модернізацією радянського танку Казахстаном, Ізраїлем та Україною. Все як завжди, тільки з новітньою системою керування вогнем і гратчастими екранами по бортах. Об'єкт чотириста сімдесят вісім Д У чотири. Це вже дещо цікавіша машина, оскільки це вже модернізація українського Т вісімдесят чотири. Все, що тут модернізовано, це всього-навсього вдосконалена коробка перемикання передач. Однак одного Т вісімдесят чотири вже достатньо. Більше детально про Т вісімдесят чотири у нас буде можливість поспілкуватися в наступному відео. Т шістдесят чотири Е – це типова модернізація Т шістдесят чотири для доведення бойових характеристик танка до сучасного рівня за допомогою модернізації систем керування вогнем, заміни двигуна з сімсот сильного на вісімсот п'ятдесят сильний, а також установка динамічного захисту дуплет замість контакт один та інші заходи. Машина могла бути доволі цікавою, якщо б не було копією вже раніше озвучених відео танків. Т сімдесят два Е має покращений двигун дев'ятсот кінських сил або тисяча п'ятдесят версії Т сімдесят два Е один, а також автономний електроагрегат потужності в десять кіловат і кондиціонер. Також тут було покращено трансмісію та вбудовано Д З-ніж на башті та на корпусі. Ну що ж, сьомий ранг ми розібрали, а восьмий найцікавіший розглянемо вже в next відео, яке за належної підтримки цього відео вийде вже дуже скоро. Давайте зберемо на цьому відео принаймні шістсот лайків, і наступна частина не змусить себе чекати. А зараз дякуємо за перегляд і сподіваємось на підтримку розвитку каналу підпискою, лайком, коментарем, а також, якщо є можливість, можете підтримати нас монетою через донат-систему, відсканувавши ку ар-код або перейшовши за посиланням в описі під відео.
З вами був DelRay.
Та Віка, дякуємо, що з нами. Гарного настрою! Зараз буде конечно.
От тут зараз
Який є сумісною модифі... Фу, ці слова путаються. О, що це таке? Блін, ніби я маю знати. Навіть якщо різнящіся одна від одної... Що я сказала?
<coughs> Шия затікає. А розпис... Та ні.
Що тут була, що тут була допущ... що тут була допущена якась...